Багато хто знає про наявність таких цікавих пристроїв, як реле напруги, які фіксують максимальну і мінімальну напругу і відключають пристрої. Плюс мають затримку по включенню навантаження. І ну, всі знають, що такі пристрої використовуються для холодильників, щоб там, так як вони компресорні, а компресори дуже не люблять включення-виключення, і скачки напруги, і все таке. Ну, і, в принципі, не тільки холодильники, багато техніки не любить там, коли напруга стрибає туди-сюди. Але я такі пристрої використовую, в принципі, ще для одної цілі. Для тих, в кого є інвертори автомобільні, наприклад, ось як у мене дванадцятивольтові. І тут, як бачимо, під'єднується вилка прямо в самий інвертор. І такий нюанс. Коли ви, наприклад, у вас стоїть А В Р, коли ви е, включили там, наприклад, за п'ять хвилин цей інвертор, ну, за хвилину, там, за пів хвилини, не, неважливо, до того, як е, перемкнуть світло, тобто мережа зникне і все ваше, все ваш будинок перемкнеться на акумулятор. Е, ви включили там за п'ять хвилин чи за хвилину, е, то все типу добре. Інвертор вийшов в режим, набрав напругу і чекає нормального навантаження. При цьому А В Р буде дуже швидко, без ніяких посторонніх звуків перемикатися. Але є нюанс, коли ви не встигли, наприклад, ввімкнути інвертор, у вас погасло там світло, електроенергії в домі немає, і вам, вам треба включити е, самий інвертор, щоб це все працювало. Е, по-правильному треба вимкнути вилку, наприклад, з навантаженням, вімкнути інвертор, потім, коли почекати там п'ять секунд і е, вставити, наприклад, вилку. Е, це, типу, правильно вважається і все буде добре. Але багато людей цього не роблять, тому що не завжди зручно, багато хто не знає і не хоче навіть з цим гратись, втикати, витикати, там, чекати. І е, люди, в принципі, з таким, наприклад, навантаженням, провід у вас там на будинок, наприклад, включений розетку, у вас включені там електроприлади, і, і вони зразу натискають кнопку. Що відбувається? Е, всплеск навантаження дуже сильний. Інвертор в цей, <clears throat> в цей же час виходить в режим, набирає потрібну напругу, щоб це все видавати. І якщо стоїть ось, наприклад, А В Р, відбувається таке, що А В Ру не вистачає Початкового струму, і, і може ви чули колись таке, що дуже такі жахливі звуки, там скрегот, він бідний не може розірвати контакт, недостатньо йому напруги струму, щоб все-все розірвати і переключитись на акумулятор. Коли на мережу, то все добре. От саме я говорю про акумулятор. І для цього, щоб це не фіксувати, тим більше, коли люди не, ну, не сильно хочуть туди лізти, наприклад, ви комусь це все поставили, я використовую сам такі пристрої. Вони бувають з дисплеями, бувають ні. Я їх вставляю до інвертора, між інвертором і навантаженням. І коли ви навіть у вас е, немає електроенергії, вам треба вимкнути інвертор, ви просто вмикаєте. Тут іде затримка десять чи п'ятнадцять секунд. Інвертор виходить повністю в режим, чекає навантаження. Потім ця реле дає навантаження, і все це чудово працює, А В Р переключається, і так інвертор у вас і буде жити набагато довше, включаючи А В Р. Ще такий нюанс. Коли ви, наприклад, забули вимкнути бойлер, типу дуже велике якесь навантаження у вас в домі. От виключили електроенергію, ви хочете переключитись на інвертор, але у вас там вімкнутий бойлер. То ця штука не дасть ввімкнути навантаження на цьому інверторі. У мене таке відбувається, коли, наприклад, забув насосну станцію вимкнути, щось таке. Сильно чутлива ця штука. Вона фіксує зниження напруги на інверторі, тому що, ви розумієте, бойлер бере нормальний такий струм, і зразу тут напруга просідає на самому інверторі, вихідна не двісті двадцять, там, а вона просідає там до, я не знаю, сто сімдесят, сто шістдесят. Ця штука фіксує і е, відрубає навантаження. І е, вона заново робить відлік там п'ятнадцять секунд. І поки ви не вимкнете е, оце навантаження, яке нормально так споживає, е, ця релешка не ввімкнеться. Е, в принципі, е, з, з такого начебто не сильно е, популярного пристрою, який начебто робить мало, можна задіяти як захист інвертора, так і захист від ввімкненого там великого навантаження. В принципі, чудова штука, всім рекомендую. Неважливо, тут є дисплейчики, не дисплейчики, вони виконують роль одну ту саму і працюють однаково. Якось так.